Окей, друзі, у цьому випуску вас чекає огляд на радарах новий гем, і це CyberConnect. Добрий день, друзі, ми із України. Радо вітаю вас всіх на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш неповторний Mr.Atlant. А у цьому відео у нас явна новинка, адже проект справді захоплюючий, очікуваний та просто перспективний, і це CyberConnect. Якщо більше конкретики, то у цьому випуску вас чекає огляд власне цього проекту. Раджу дивитися це відео до кінця, адже проект справді цікавий, і після цього перегляду ви точно будете впевнені і без вагань скажете: цей проект вартий моєї уваги. Ми починаємо. Що таке CyberConnect? CyberConnect – це децентралізований протокол так званого соціального графа, який допомагає додаткам як завантажувати мережеві ефекти, так і створювати персоналізовані соціальні, пробачте, персоналізовані соціальні можливості. У проєкті соціальний граф – це децентралізована адресна книга, котра є захищена від, від несанкціонованого втручання і при цьому дозволяє лише власникам даних або змінювати, або читати, або переносити свої з'єднання на різні платформи та програми. Протокол розроблено таким чином, аби урахувати цілісність та е, автентичність даних. Рухаємося далі. Тобто проект дозволяє користувачам володіти своїми соціальними зв'язками, при цьому надаючи розробникам рівень соціальних даних, який можна складати. Із цікавого, що стосується проекту, наголошую це. CyberConnect описує стандарт даних, інфраструктуру зберігання, ідентифікацію та механізм керування дозволами як основу безперебійного та безпечного цифрового соціального досвіду у веб три. І, звичайно, децентралізований протокол пропонує топологію соціальної мережі даних, проіндексованих даних і рекомендацій, до яких ми можемо як отримати загальний доступ, так і вносити до них без дозволу. Така система стимулювання розроблена таким чином, аби створити протокол, котрий буде самостійно процвітати і загалом його економіка з розширенням корисності. Наступне, в чому полягає унікальність протокола CyberConnect? Як зазначає команда, протокол розроблено для вирішення трьох основних проблем із існуючими соціальними мережами та е, графіками у світі веб два. Проблема під номером один – усунення відокремленості та надмірності. Соціальні графіки веб два – це ніби городи, е, городи, які тримають користувачів, котрі мають високі витрати на е, перемикання. І також користувачі постійно створюють і оголошують зв'язки щоразу, коли вводять нову програму. В свою чергу, протокол CyberConnect позбавляється від ізольованих і надлишкових соціальних граф, використовуючи при цьому гнучкість і розширюваність. Це потрібно для того, аби користувачі могли об'єднувати свої особисті дані та дані в різних мережах блокчейну.
Проблема під номером два. Ускладнення швидкого завантаження. Коли соціальні графи ізольовані один від одного, на жаль, розробники змушені будувати мережі користувачів з нуля під час запуску нової програми. Так, якщо поставимо себе на їх місце, то це надто складно, адже надзвичайно ускладнює завантаження. А от CyberConnect навпаки бореться із цією проблемою, адже об'єднує соціальні зв'язки в один відкритий графік, щоб е, підтримувати інновації та різноманітні соціальні послуги в екосистемі з часом. Проблема під номером три. Відступи від тиранії титанів. Я гадаю, не для кого не секрет, що титани індустрії часто зневажають суверенітетом користувачів їхніми власними соціальними мережами. Це робиться для того, щоб досягнути певних інтересів. Тобто ми з вами ризикуємо конфіскацію своїх соціальних активів. А от CyberConnect дає можливість для нас, тобто користувачів, самостійно вирішувати, як, де та з якою метою використовувати соціальні дані. Якщо надто просто, то користувачі можуть вільно генерувати, редагувати та переносити дані через різноманітний набір додатків в екосистемі CyberConnect. А ось тепер ми дісталися до питання, яке цікавить більшість. Отож, інвестиції CyberConnect. Дивлячись на інвестиції в проект, можу сміло сказати, що у них майбутнє явно буде, та команда матиме можливість продемонструвати свій проект усьому світу. За офіційними даними, CyberConnect зібрав близько двадцяти п'яти мільйонів доларів інвестицій. Інвестори та партнери. Із самих відомих інвесторів та партнерів можу відмітити такі імена фонди компанії, як до першої категорії увійшли Multicoin Capital, Sky nine Capital. До другої, тобто інвестори другого рівня та партнери, це Animoca Brands, Draper Dragon, Assets, Zoo Capital і інші. Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь та розумієте, що проект справді перспективний та унікальний і явно має світле майбутнє, інвестиції тому доказ. Підсумок. Друзі, я рекомендую проект CyberConnect. Свій вибір я зробив, і це CyberConnect. Та більшість інвесторів сказали б те ж саме, інвестиції тому прямий доказ. Буду і надалі всіляко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проект. Друзі, а на цій ноті буду завершувати. На зв'язку був ваш неповторний містер Атлант. До нової зустрічі в наступному випуску. Бувайте!